Дорога Київ-Харків, яка проходить через Полтаву, одна з найнебезпечніших для водіїв та пішоходів. Майже щотижня тут трапляються аварії, машини ламаються, люди гинуть. Ділянка дороги від повороту на Щербані стала місцем постійних автопригод. Люди обурені, зіткнення стаються здебільшого не через водіїв, а через стан асфальтового покриття.
Буквально на минулому тижні було дві аварії. Е, і в четвер була аварія, в суботу була аварія. Е, Розумієте, гинуть люди, калічаться люди. Немає ні е, дороги, ні знаків, ні освітлення, немає взагалі нічого.
Ольга працює в дорожньому магазині понад дванадцять років. Розповідає, за цей час на аварійній трасі сталося безліч жахливих історій.
Став чоловік, е, дальнобойщик на той стороні і перейшов дорогу купити води. Його збили насмерть. На тому тижні, значить, їхала машина, троє дітей в машині. По цим е, е, ритвинам е, обганяють, виїжджають, все, розбиваються і все.
Більше всіх на якість проїжджої частини скаржаться водії. Порівнюють їзду цією ділянкою дороги з катанням на американських гірках. Тільки плата за нього буває великою. Деяким вже набридло чекати допомоги від влади, і вони власноруч беруться за ремонт проблемного автошляху.
Тут дорога взагалі дуже погана, дуже погана дорога. Їхала, я сама погнула диск. На цьому в мене є свідки, де я збирала у, на цьому, у Щербанях кирпич і закидала. У мене є люди, які з мене, як то кажуть, сміялися, що я закидала дірки.
Хто має ремонтувати дорогу Київ-Харків у межах Полтави? В обласному автодорі розповіли, на їхньому балансі знаходиться не вся траса. За ділянку від триста тридцять шостого по триста сороковий кілометр відповідає міська влада. Дорожники показують документи, які підтверджують підпорядкованість проблемних чотирьох кілометрів місту.
У відповідності до всіх норм і правил утримання її повинна здійснювати міська рада. Полтавська міська рада прийняла рішення щодо передачі цієї, цих двох вулиць на баланс Укравтодору, але прийнявши рішення, вони не позбулися цього майна, оскільки Укравтодор через фонд державного майна і так далі не прийняв ці вулиці.
Представники міської влади, в свою чергу, розповідають, дана дорога міжнародного значення. Основної шкоди завдають їй великогабаритні вантажівки, які транзитом проходять через Полтаву. Отже, держава теж повинна допомагати міському бюджету у вирішенні цього питання.
Ми зараз знаходимося на стадії переговорного процесу з обласною владою, знаходимо компромісні варіанти. У нас були чіткі конкретні пропозиції, в них своє бачення. Тобто ми зараз, я не можу сказати, що ми не знайшли спільної мови і у нас немає співпраці. Ні, у нас співпраця є.
Але коли на Київському шосе з'явиться новий асфальт? Конкретної відповіді не дає ніхто. Останнього разу трасу Київ-Харків-Довжанський ремонтували перед Євро дві тисячі дванадцять. Та в районі міста ремонт був поверхневим. Уже через півроку дорога знову була усіяна ямами. Анна Штетьова, Микола Янко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.